Вони показують свій код, а ми будемо їх е, повторювати. І таким чином ми чуть познайомимося. Ми попробуємо сьогодні і попробуємо завтра. Е, я покажу екран, як це виглядає. В даному випадку немає різниці, як будете ви заходити з телефону чи з ноутбука, чи з комп'ютера. Я в даному випадку заходжу з комп'ютера, щоб в мене був і запис, і вам міг продемонструвати, бо з телефону буде мені важче. Як це відбувається? Ось в мене є пошуковий запит Scratch з лівої сторони, слово українською мовою, рекомендую так само українською ввести Scratch. І цього достатньо, щоб ми попали в готові чужі проекти. В більшості можна відмітити, є Кріс е, Хіпяк, вона, ця вчителька, у двадцять другому році, в двадцять третьому, вона багато робіт закинула таких креативних. Від неї дуже багато цікавих робіт. Можна подивитися інших, якби, бачите, отака штучка тут пригає. Тобто, наприклад, можна відкрити його, ви до нього заходите.
Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не
Да, тут звуки різні можуть бути, але мене цікавить код. І код е, в кінці. Зазвичай вони показують код. В даному випадку давайте розглянемо цей випадок, бо я орієнтувався приблизно на отакий. Натиснуто завжди очистити. Тут англійська мова. Значить, ви можете переключитися на англійську і англійські слова шукати, якщо буде цікаво. Можна попробувати інший проект. Я знайшов там майже ось цей вроді. Ні, не цей. Ага. Зараз, зараз, зараз. Який я знайшов. От таким чином можна прев'юшку мишкою направляти, побачите. Оцей взяв я проект. Я на нього нажав.
З України москаль некрасивий.
Да, от такі різні музики там є. На музику я виключаю. І от такий колір. Звертаю вашу увагу, що тут два скріншота. Тому е, я вже проводив таке заняття з учнями, то є ці моменти такі, що вони написали цей код, а воно не працює. Треба ще до кінця додивитися відео, і тут є ще один код. Ось, давайте на цьому уроці я покажу, як я це роблю. І ми, зараз я ще поставлю на паузу, цим пробілом ставлю на паузу, перемотав і зразу різко на паузу. Тепер мені треба зайти в Scratch. Scratch. Ви можете на телефоні шукати, і у вас буде в руках телефон і якби, телевізор цей, як вам зручно. От я беру, наприклад, оцей наш відос. Да? Візьму отак от вкладки близенько, і мені треба почати натиснути. Ви орієнтуєтесь на слова, які тут є, і кольори. Але на початку вам треба олівець. Де взяти олівець? Ви заходите сюди, і у вас є ось тут кнопочка ось така фіолетова. У вас тут нема олівця ніде. Ви нажимаєте сюди і нажимаєте олівець.
І тоді у вас він появляється нові блоки, їх раніше тут не було, олівець появляється, були в кінці червоні. І тоді ви можете працювати. Давайте ми візьмемо натиснути. Це в мене оранжева палітра. Коли натиснути от оранжева, така жовтувата, бо є темно-оранжева. Далі, мені треба очистити все. Я заходжу в олівець, такий салатовий, очистити все. Далі, надати А значення один. Я заходжу сюди, і тут в мене є ще сама така темна, гаряча червона. Надати. В мене в даному випадку стоїть MyVariable. Його можна так само лишити. Якщо захочете, нажимаєте «Перейменувати» і нажимаєте А. Якщо вам так подобається, як там. Далі, завжди. Завжди це оранжевий колір. Заходимо в керування. Завжди. Я збільшу, щоб було, можливо, краще видно. Далі знову змінити колір олівця на один. Колір. Так? Беру олівець. Змінити, змінити. Тут є два слова. Є надати, а є змінити. І там, і там колір. Там і там олівець, але тут змінити на один, так? Ну, щоб максимально яскравий такий ефект був, нам треба саме ці цифри підбрати, які нам пропонують. Змінити ефект колір на один. Я заходжу в фіолетовий вигляд, змінити колір ефект. Змінити колір ефект на один. Цифри тут стандартні двадцять п'ять, я нажимаю на один. Я швидко шукаю, бо я зі Scratch, ну, знайомий. Вам прийдеться більше часу потратити. Далі створити клон з мене. Тут треба пошукати його, керування, і тут він внизу. Якщо ви забули якусь команду, ви тягнете від самого початку до самого низу, якщо десь не можете зорієнтуватися. Приблизний колір нажимаєте і тягнете, поки не переглянете всі кольори. Створити клон з мене. Це він клонує. І далі є сама така цікава штука, поворот, на, така стрілочка направо і буква А. Це сама А, яка отут, тільки вона в другому вигляді, без такого трикутника. Отже, ми беремо е, поворот. Це в нас будова двох команд. Поворот. І тут замість п'ятнадцять мені треба підставити змінні, і отут є моє ця А, або MyVariable. Я його перетягую сюди. Ось таким чином. Е, тепер в мене є перший код. Я запускаю далі, різко ставлю на паузу. І в мене є е, ще два таких е, якби, групи об'єктів. І я далі продовжую. Бо якщо я зараз запущу, давайте подивимося, як це в нас виглядає.
От я запущу. Він е, просто змінює сам колір. Оскільки працюють тільки кольори на нього самого, а нам треба зробити ще на його в, в лапках дітей. Тобто він багато дітей якби створює або копій самого себе, і ці копії мають жити теж своїм життям, і вони, нагадаю, вони отак от розлітаються в різні сторони. Щоб отакий ефект прям получився, треба дописати код. Щоб отака крутілка була і так далі. От, зараз я поставлю на паузу, і ми зараз допишемо. От коли я починаю як клон. Тобто в даному випадку ми можемо посунути на порожньому місці лівою мишкою десь в сторону чи вниз, як вам зручно. Е, керування. І тут є вниз. Ні. Так, керування. І тут є, коли я починаю як клон. Далі. Опустити олівець. Зараз ми подивимося на опустити олівець. Це зв'язано з олівцем. Далі. Повторити до торкається межа. Шукаємо. Оранжевий. Повторити до. Ось така штука. Повторити до. Є просто повторити, є завжди. Повторити. Тут три.
Знаю.
А, да.
Я не знаю, як його виключити.
Далі ми беремо датчики, торкається, і тут є межа. Далі ми беремо наступний. Змінити ефект колір на десять. Знов фіолетовий. Ми шукаємо фіолетову палітру. Змінити колір ефект. Змінити колір ефект на десять. А потім перемістити на десять кроків зараз. Ефект на десять. І в нас є перемістити на один крок. Давайте перемістити. Тут в синіх палітрах перемістити на кількість кроків на, на один крок, так? На один крок. І потім вилучити цей клон. Заходимо сюди, і тут є вилучити цей клон. І нам залишається ще один блок. Почати, чекати п'ять секунд, і отака штука. Якщо без цього, давайте подивимося, що буде без цього. Якщо без цього, то буде отака штука. У нас вже є така якби лінія, така ковбаса, але вона не крутиться. Нам треба ще додати ще один ефект. І вже якась лінія, яка мала би крутитися так само і залишати цей промінь, а він не крутиться. Тому нам треба дописати ще такий код.
Ми беремо, коли натиснуто, йдемо далі. Чекати п'ять секунд. Це оранжевий блок. Заходимо чекати. Я роблю це швидко, оскільки я орієнтуюся, що потім ви подивитесь відео, якщо буде потрібно. Завжди. Ви будете це довше робити, це не є проблема. Змінити А на один. Там є дві команди: надати і є змінити. Надати і змінити. Отут є змінити на один, чи наскільки там? На один. І знов чекати одна секунда. Тут в мене А вже стоїть, якщо ні, нажимаєте, і тут у вас буде інша. Головне, щоб однакова була тут А, тут А і тут А. Ось. І там чекати одна секунда. І я запускаю. І в даному випадку відео було пришвидшене, в мене відео якби сповільнене, але в нас є вже отакий якийсь прикольний ефект. Не повністю як там, можливо, треба кота змінити його розмір, тоді будуть клони маленькі. Якщо подивитися на відео, давайте подивимося на відео ще раз. Кіт дуже маленький в центрі, а полотно чорне, нам це ще не показали. Значить, ми можемо зайти, поміняти розмір кота. Давайте поставлю десять розмір кота. Ні, дуже маленький, ну попробуємо. От, в даному випадку, якщо поставити кота розмір десять, тоді в нас виходить отака штука вже. Щось похоже, то, що було на тому. Це вже не показали у відео, да? Але вже є ось такий ефект. Він створює дуже-дуже багато копій, і вони таким чином розходяться. Отака штука. Тепер е, нам можна поставити чорний фон. Тут є сцена, можна зробити тло, це вже по бажанню, взяти колір, макнути в чорну фарбу і вилити відро краски сюди. Якщо не виходить, взяти квадрат чорний і потягнути, зробити тут квадрат. І воно буде отака штука. Ось так. Кольори більш видніші на такому чорному. І отак воно у нас виходить. Добре. Це приклад однієї з робіт. Інші роботи ви берете на м, пошуку. Тобто ви берете, пишете Tik-Tok, Tik-Tok. Якщо не хочете Tik-Tok, пробуйте YouTube, нема різниці. Який відос у вас попаде, це вже, ну, головне не залипати на цьому. Поставте на паузу. Пошук, пишете слово Scratch, нажимаєте Enter, і у вас попадаються ці всі відео в різному порядку. От. Можете переглядати, дивитися. Ось так. Але рекомендую, щоб код був на початку короткий, який буде вам показувати щось цікаве, і не так воно буде складно на самому початку. З простих почати. Ось були випадки, це другий код, тобто теж короткий, і ви зможете швидко його зробити і побачити якийсь ефект без змінних, які е, Ось в цьому випадку надати і змінити. Але це також з часом теж стане зрозумілим.